Вітаю вас у студії Олена Зборовська, і ви дивитесь новини з Українки. За кілька хвилин ви дізнаєтесь про таке. Основи стабільного розвитку Українки. Концерт до річниці визволення України від фашистської навали. Вихованці дошкільного навчального закладу «Альонушка» знайомляться з міською бібліотекою. Українчани підкорюють фестиваль гумору. Прийняття правильних рішень – справа не з легких. Проте, заручившись підтримкою громади, можна зробити багато. Яка формула стабільного розвитку Українки, ми дізнались у першого заступника міського голови Володимира Луценка. Українка – місто сталого розвитку, молоде і прогресивне, в якому впроваджуються нові проекти. Потенціал населеного пункту зростає. Все це є заслугою виваженої політики влади та цілеспрямованості громади.
Це є спільне напрацювання як депутатів, які працюють по своїх виборчих округах і десь сприймають і отримують інформацію від своїх виборців про те, що вони хотіли б бачити в місті. Це є план заходів, які подають комунальне підприємства. Безумовно, орган виконавчої влади, наша Українська міська рада, яка це все інформацію в собі збирає, опрацьовує і планує свою роботу для того, щоб максимум задовольнити побажання мешканців міста і максимум розвивати ті стратегічні напрямки життєдіяльності міста, які впливають на комфорт і зручність проживання мешканців нашого міста.
Протягом останніх років на рівні держави була прийнята низка законів, що дозволяють більше коштів зосереджувати в містах. Завдяки змінам, внесеним до податкового кодексу, зросли надходження до міського бюджету і, як наслідок, відремонтовано спорткомплекс в Українці. Зміни в іншому законі дозволили місту розпоряджатися екологічними коштами на власний розсуд і використовувати їх там, де це дійсно необхідно.
Саме завдяки екологічній нашій програмі, екологічним коштам ми в цьому році проводимо реконструкцію водопроводного колектора, який являється у, якщо не в аварійному, то загрозливому стані, і вимагає його як швидшої реконструкції.
Сьогодні вже розроблений проект каналізаційного колектору, що буде втілений в життя наступного року. Проводяться ремонти житлово-комунального фонду, триває програма з полімеризації водопроводу. Заасфальтовано найбільш проблемні ділянки міста та запрацював пільговий автобус для незахищених категорій населення. Тож можна зробити висновок, що плідна співпраця влади та громади є основою стабільного розвитку Українки. Олена Зборовська, Артем Гончаренко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Про те, як відзначили шістдесят восьму річницю з дня визволення України від німецько-фашистських загарбників, наш наступний сюжет.
Чорно-білі кадри відеохроніки часів Великої Вітчизняної війни, які викликали сльози у присутніх, ведучі одягнені у військову форму та пісні на військову тематику. Так, за задумом організаторів, пройшов концерт, присвячений шістдесят восьмій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Секретар Української міської ради Михайло Тупицький та голова Ради воїнів-інтернаціоналістів Сергій Рощенюк звернулися до присутніх у залі теплими, щирими словами подяки за їх неоціненний подвиг.
Я хочу сказать слова благодарности и признательности всем ветеранам Великой Отечественной войны, всем участникам военных действий, труженикам тыла за ваше мужество, за ваш подвиг, за ваш героизм и мужество, которое вы проявили в годы Великой Отечественной войны и в послевоенные годы.
Ця війна змінила долю всього народу, назавжди залишила жорстокий слід в нашій історичній пам'яті.
Усім ветеранам Великої Вітчизняної війни, які цього дня завітали до Палацу культури «Енергетик», вручили подяки від міського голови та квіти. А далі своїми виступами зігріли душі ветеранів, художні колективи та виконавці міста.
П'ять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Лариса Діденко, Дмитро Згурський, медіакомпанія «Дніпро».
Про перше знайомство п'ятирічних дітлахів з міською бібліотекою та їхні враження дивіться далі.
Зацікавленість в очах вихованців дошкільного навчального закладу «Альонушка», які вперше прийшли до міської бібліотеки, була непідробленою. Тим паче, що їх привітно зустріла бібліотекар Тетяна Володимирівна, яка розповіла дітям про історію створення книги, її еволюцію.
Міська бібліотека проводить постійно бібліотечні уроки. Метою цих бібліотечних уроків є знайомство наших підростаючих, наших майбутніх читачів, знайомство з бібліотекою. Діти молодшого віку, звичайно, вибирають зараз, самі, якщо вибирають книги, то вони вибирають навіть не по змісту, а по кольору, кольору, по малюнкам яскраві книжки. А от трошки старшенькі, ну, мені здається, улюблений письменник – це Всеволод Нестайко. У нього так багато книжок, і Тореадори з Васюківки, і Пригоди в лісовій школі. Оце, мені здається, найбільше. А крім книжок, у нас же дуже багато журналів в бібліотеці. І «Ангелятко», і «Маленька фея», і «Шишкін ліс», І «Веселые животные». Цей журнал «Веселые животные», там ще є і диски, які ми теж видаємо додому.
Тетяна Володимирівна ознайомила дітей з дорослим та дитячим відділами міської бібліотеки, показала багато цікавих кольорових дитячих книг і журналів та провела з дітьми вікторину, крокуючи сторінками відомих казок. Діти із захопленням активно відповідали на запитання.
За, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами. Говорила так коза Дереза.
У бібліотеці можна не лише переглянути і почитати цікаву книжку, а й помалювати, розфарбувати або щось виліпити з пластиліну. Для цього тут створені усі умови. По закінченню заходу малюки ділилися своїми враженнями від знайомства з бібліотекою.
Тобі найбільше сподобалося сьогодні в бібліотеці?
Книжки.
Яка? Чи які книги?
Він... Віньковий період.
А ще?
Маленькая фея.
Ага. Скажи, ти повернешся ще в бібліотеку?
Да.
Да? А для чого ти повернешся? За чим ти повернешся?
Щоб прочитати книгу.
Ти сама будеш читати, чи тобі мама чи, чи бабуся?
Мама або папа.
Мама читатиме, да? Або більше.
Мені подобаються журнали.
Які?
Маленькая фея.
Всі вони обіцяли, що обов'язково повернуться до міського храму книг. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
Фестиваль гумору в Одесі зібрав велику кількість учасників. Не обійшлось тут і без представників Українки. Як українчанин розсмішив одеситів, дивіться в нашому останньому сюжеті. Нещодавно в Одесі відбувся міжнародний фестиваль гумору та сатири, присвячений сторічній річниці з дня народження гумориста Андрія Сови.
В цьому році було як, як ніколи дуже багато учасників, мабуть, більше п'ятдесяти учасників. Дуже масовий фестиваль, і причому були представлені майже всі жанри.
Читали гуморески Глазового і Остапа Вишні, а представник з Українки співав гумористичні пісні та дивував суддів своїми цікавими костюмами.
Я постарався, так би мовити, виступити на цьому, виступити на цьому фестивалі. Я співав веселі гумористичні пісні. Пісні про українське сало, звичайно, про сало, про поросят, про коньячок український. Отож, весело проспівав і наразі я отримав за свою участь в фестивалі першу премію. Ось оця, оцей диплом першої премії.
Українчани демонструють гарні результати, прославляють рідний край та завойовують перші місця не лише на спортивних змаганнях, шкільних олімпіадах, пісенних конкурсах, а й гумористичних фестивалях. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». На цьому наш випуск завершено. З вами була Олена Зборовська. Нехай негода за вікном ніколи не впливає на ваш настрій. До побачення!